Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, сьогодні в рубриці «Зачекай, а що говорить Біблія» у нас буде пряма телефонна розмова з, з гостем. Е, у нас сьогодні в гостях Василь Крестинич, пастор. Василь, вітаємо вас.
Вітаю.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Так, все добре, слава Богу.
Слава Богу.
Раді чути.
Знаєте, Василю, у нас сьогодні така цікава, непроста тема. Говоримо про світло у темряві. І, власне, хочеться сьогодні з вами саме як з експертом, священнослужителем поспілкуватись на тему світла. От е, як часто ви взагалі зустрічалися з поняттям світла у Біблії? Чому світло є таким важливим, е, такою важливою темою, в принципі, для віруючих?
Символом таким.
Угу. Біблія з самого початку знайомить нас із створенням світу і повідомляє нам про те, що саме перше, що Бог створив, це було світло. І коли ми дивимося далі через все Святе Письмо, то бачимо, що світло є одним із ключових символів, і воно значить Божу присутність, Божу істину і Божу праведність. Хочу зачитати декілька віршів. Буття, перший розділ, третій вірш. «І сказав Бог, нехай буде світло, і постало світло». Цей акт символізує, що Бог є джерелом життя і порядку, а світло стає проявом його сили, мудрості та керівництва. А також світло асоціюється з Божою істиною та знанням. В книзі Псалмів написано: «Слово Твоє – світильник для моїх ніг, а світом на моїй стежці». Псалом сто дев'ятнадцятий і сто п'ятий. І безпосередньо сам Ісус Христос, коли представляє себе, Він представляє себе також цим чудовим символом. Він каже: «Я є світло для світу». В Євангелії від Івана, в восьмому розділі, дванадцятому вірші. Ну і всіх своїх послідовників він закликає і каже, що ви світло для світу. І це означає, що віруючі мають нести Божу любов, істину, надію іншим людям, відображаючи в своєму житті світло Христа.
Василю, ви говорили вже, згадали деякі біблійні місця, і от мені цікаво якраз в, в Бутті написано, що спочатку Бог створив світло, так? Ем, якщо проаналізувати цю першу дію, то м- як ця перша дія Бога впливає на наше розуміння його ролі як Творця?
Коли ми дивимося з вами на ці перші сторінки Біблії, бачимо, що там сказано, що все, вся земля, тобто все було порожнім і безжиттєвим, і Бог створює світло, говорить про те, що Бог є джерелом усього життя і всього доброго. Світло символізує життя, знання та присутність Бога. І це також вказує на те, що Бог прагне вивести світ із хаосу і темряви, даруючи йому ясність і розуміння. І світло не лише фізично висвітлює творіння, але й духовно символізує знання Божого плану та його любов до всього творіння. І це перше Боже діяння, створення світла, воно підкреслює його абсолютну владу над усім сущим. Він той, хто приводить усе в існування. І світло в цьому контексті виступає також як символ самого Бога. Він є тим, хто дарує життя і веде людей до істини.
А якщо ми говоримо от в контексті е, теперішнього життя, сучасного християнина, у яких місцях е, от біблійних світло виступає саме як символ Божого керівництва, якщо дивитись от зараз, на даний момент, як це можна застосувати до нашого життя християнського?
Одне з найбільш відомих місць Писання, де світло виступає як символ Божого керівництва, це Псалом сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий, де сказано: «Слово Твоє є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». І цей вірш показує, що Боже Слово є джерелом істини і напрямку для віруючого. Коли ми приймаємо Боже Слово, воно освітлює наш життєвий шлях, допомагаючи приймати правильні рішення і жити праведно. Інше важливе місце – це книга «Вихід», де Бог вів ізраїльтян через пустелю вогняним стовпом, що світив їм вночі. Вихід, тринадцятий розділ, двадцять перший вірш, ми читаємо. Господь йшов перед ними в денний час у хмарному стовпі, щоб показувати їм дорогу, а вночі в полум'яному стовпі, щоб освітлювати їм шлях, аби вони могли йти вдень та вночі. І цей образ показує, що Бог керує своїм народом, особливо в складні і темні періоди їхнього життя. В новому заповіті Христос проголошує себе світлом для світу. І Він каже, що кожен, хто йде за ним, не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. І це ще раз підтверджує, що світло символізує Божу присутність, керівництво, яке веде до спасіння. Ну і застосування для сучасного християнина. Сьогодні, як і тисячі років тому, ми потребуємо Божого керівництва в повсякденному житті.
Слово Боже, яке є світильником для нашої стежки, вказує нам на моральні й духовні цінності, які ми повинні втілювати в своє життя. Читання і вивчення Біблії допомагає нам орієнтуватися в сучасному світі, де існує багато темряви, гріха, зневіри, неправдивих цінностей. Також ми можемо бачити Ісуса як наше світло, яке веде нас через випробування і допомагає нам не збитися з шляху. Ну і для сучасного християнина важливо усвідомлювати, що Божа присутність і керівництво завжди доступні через молитву, святе письмо і спілкування з іншими віруючими. Ми повинні прагнути жити в світлі Христа, бути прикладом для інших і ділитися Божим світлом з оточуючими.
Василю, а дозвольте запитати, ми вже трошки зачепили тему Нового Заповіту, і ми знаємо, що Ісус говорив дуже багато історій і притч, і хотілося б, щоб ви нагадали нам і нашим слухачам, можливо, які історії або притчі Ісуса от найбільш яскраво використовують символ світла.
Одне з найважливіших тверджень про світло в Новому Заповіті – це безпосередньо слова самого Ісуса в Євангелії від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Тут світло символізує спасіння та істину, які Христос дарує людям. Темрява в цьому контексті означає гріх і духовну сліпоту. Ісус, як світло для світу, закликає всіх йти за ним, щоб вийти з темряви та знайти вічне життя. А далі ми знаходимо притчу про світло на підсвічнику. В Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, сказано: «І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі». У цьому вірші Ісус закликає своїх учнів бути світлом для світу. І це означає, що кожен християнин має ділитися своєю вірою і праведністю з оточуючими. Світло символізує їхнє свідчення про Бога, яке не може бути схованим, але повинно освітлювати шлях іншим. Ну і дуже цікава притча про десять дів. А, і в цій притчі, а, де одним із ключових е, символів е, це масло, завдяки якому є світло, а, і це масло символізує собою Духа Святого. Кожен віруючий, коли навертається до Господа, людина стає віруючою, вона отримує завдаток Духа Святого. Але те переживання, той завдаток, та частичка Духа Святого, яку отримає віруючий, замало, щоб розраховувати за рахунок цього прожити все життя е, життям праведним. Потрібно е, турбуватися про те, щоб накопичувати, щоб мати досвіди з Святим Духом. Третя особа Божества, вона е, є якраз головним зараз в місії для того, щоб навертати людей до Бога і допомагати християнам мати плоди Духа Святого. Ну і е, Ісус Христос е, говорив своїм учням: «Ви світло для світу, і не можна сховати місто, що стоїть на горі». Тобто безпосередньо е, віруючі люди покликані бути носіями Божої правди і любові. І це говорить про ту важливість, яку бачить небо в людях, які приймають Ісуса, які приймають Його Слово, яких Він хоче бачити цими світильниками.
А якщо згадаємо про контрасти біблійні, коли говорять про світло, про темряву, от е, яким чином в Святому Письмі підкреслюються ці моральні і духовні ідеї, от як протилежності такі?
В Євангелії від Івана, в першому розділі, в п'ятому вірші говориться: «І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула». Це підкреслює непереможну природу Божої істини, яка завжди долає темряву гріха. Світло представляє Божу мудрість, любов і спасіння, яке Він дає нам через Ісуса Христа. І Ісус Христос сам називає себе світлом світу, говорячи, що хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. І у цьому контексті світло символізує, символізує не тільки праведність, але й духовне життя і спасіння. В той же самий час протилежність йому, темрява, є символом гріха і духовної сліпоти. В Євангелії від Івана, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш сказано: «Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані». Тут темрява асоціюється з гріховною природою людей, які відкидають світло істини, щоб продовжувати жити у гріху. Темрява також символізує духовну сліпоту, незнання та відсутність зв'язку з Богом. Апостол Павло говорить у післанні до Єфесян, п'ятий розділ, восьмий вірш, такі слова: «Бо ви були колись, колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла». І це нагадує про перехід від гріховного способу життя до праведного, від духовної сліпоти до пізнання Божої правди. І світло і темрява в Біблії також служать метафорами для вибору, який людина робить в своєму житті. Ісус закликає своїх послідовників вибрати світло, тобто жити в правді, любові та вірності. А в Євангелії від Івана, дванадцятому розділі, тридцять п'ятому вірші, Христос застерігає: «Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява». І цей заклик е, не відкладати духовного зростання і покаяння, поки є можливість приймати світло. Ну і е, значення для е, сучасного християнина має дуже практичне. Е, жити в світлі – це слідувати за Христом, перебувати в постійному духовному зв'язку з Богом і виконувати Його волю.
А скажіть, будь ласка, а ці принципи і взагалі символ сприйняття е, світла, е, чи дехто можна, може просто сказати, що це було актуально для тих часів, коли жив Христос, жили перші учні, коли жили апостоли. На вашу думку, як цей символ сьогодні впливає на духовне життя віруючих? Чи, можливо, змінилося його сприйняття з часом?
Як ми вже підмітили, світло в Біблії символізує присутність Бога, істину і праведність, а також спасіння. І це значення не змінюється з часом. А світло як символ духовного пробудження і праведності залишається вельми актуальним і сьогодні. Сьогодні віруючі розуміють символ світла як заклик до духовного пробудження і праведного життя. Світло продовжує асоціюватися з Божим керівництвом та благодаттю. Наприклад, коли віруючий читає Псалом сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий, де сказано «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці», то віруючий розуміє, що Боже Слово допомагає йому орієнтуватися в життєвих труднощах та приймати рішення відповідно до Божої волі. Це світло допомагає уникати помилок, що можуть привести до духовної темряви, до гріха або відділеності від Бога. І Ісус, як світло для світу, а і взірець для наслідування, він залишається абсолютно сучасним для сучасного християнства. Ісус, який проголосив себе світлом для світу в Євангелії від Івана вісім дванадцять, а, і це твердження залишається центральним для кожного сучасного християнина. Для віруючих Ісус є джерелом спасіння, духовного життя і надії. Сьогодні, як і у часи Нового Заповіту, християни вірять, що світло Христа веде їх до вічного життя, даруючи перемогу над темрявою гріха і смерті. А, Ісус також називає своїх учнів світлом для світу в Євангелії від Матвія п'ять чотирнадцять. І це має дуже велике значення для сучасних християн в сучасному світі. Тому що це означає, що кожен віруючий покликаний бути світлом для інших, відображати Божу любов, милосердя і правду у своїх діях у житті.
Василю, от ми з вами проговорили теоретичні моменти, основні аспекти того, що означає бути світлом для світу, але наостанок хочеться все ж таки почути вашу думку. От що особисто для вас означає бути світлом для світу?
Для мене, перш за все, це ділитися тою доброю звісткою, Євангелієм, яке Бог нам подарував. Він не тільки подарував нам Євангеліє, але, як свідчить про це апостол Павло в післанні до римлян в першому розділі, що він зробив нас боржниками.
А він через нас, тобто через віруючих, які приймають Євангеліє, він хоче це Євангеліє передати іншим людям. І взагалі, якщо говорити про це відчуття боргу, людина буває в двох випадках боржником. Якщо вона щось зайняла, поки не віддасть, вона боржник. Або якщо через неї щось передали іншим. Так ось, я відчуваю свій борг перед іншими людьми, для яких Бог через мене їм передав Євангелію. І не тільки я цей борг відчуваю, але я молюся за кожного християнина, щоб він міг відчувати цей борг. Для цього я кожного ранку о сьомій годині за київським часом веду молитовний марафон. Це, ну, скажімо так, моє відчуття, як я можу ділитися цим світлом. І сьогодні ранком уже було тисяча сто тридцять четвертий ранок цих щоранкових зустрічей, дослідження Божого Слова і молитви за Україну, тому що це по-особливому зараз актуально, щоб просити Божої оборони. Тому кожна людина, яку Христос закликає бути світлом, Він закликає, щоб все те добре, що ми отримали в Його світлі, щоб нести далі, щоб віддзеркалювати своїм життям життя Ісуса, щоб те, як жив Христос, і те, як Він нас учив нас жити, щоб ми вчилися жити в своєму власному практичному житті. А, тому що люди пізнають нас е, через те, як ми живемо і як ми відносимося в тих чи інших випадках, а на відміну від людей, для яких світло не відіграє для них якогось великого значення. Тому жити за Божим Словом і нести Божу звістку, для мене це означає якраз таки бути світлом в цьому світі. В цьому бачу своє покликання.
Дуже дякуємо за ваші думки, дякуємо, що ви поділилися з нами, дякуємо, що ви приділили свій час сьогодні для нас. Бажаємо вам рясного благословіння. Сподіваюся, ще почуємось. До побачення.